Його викрали ще дитиною. У нього забрали мову, віру, ім'я. У палаці османів його виховували як машину, навчали безумовно коритися, бити без роздумів. Але він нічого не забув. Він лише чекав правильного моменту. І коли настав час, він виглядав як османський паша, що командує дванадцятьма тисячами вояків. Та саме тоді почалася його помста. Протягом двадцяти п'яти років він зупиняв завоювання на Балканах, поклав до землі шістдесят тисяч османських солдатів і отримав ім'я «Щит Бога», повертаючи все, що в нього відібрали. Ця мить не була випадковою. Skanderbeg багато років таємно будував мережу всередині османської армії. Більшість його людей були балканськими дітьми, насильно відірваними від родин. Він не меч їм спершу дав, а пам'ять. Хто вони, що в них забрали і чому мають повернутися. За одним знаком мав повернутися не меч, а душа. І коли настав цей знак, військо паші в одну мить стало балканською армією. Кайдани розірвалися, маска впала. Османи вірили, що він їхній вірний паша. Але наприкінці тисяча чотириста сорок третього року біля Ніша він змінив хід подій. Його люди тихо переставили вартових, а вночі зняли прапор. Наступного місяця вони вирушили до албанської фортеці Круя. Брама відчинилася зсередини, османські символи зникли, двоголовий орел знову з'явився на мурах. Це місто не впало, воно повернулося до свого справжнього господаря. Ця іскра запалила вогні в горах. Улітку тисяча чотириста сорок четвертого року долина Торвйол стала першою великою битвою. Вісім тисяч воїнів Skanderbeg протистояли тридцяти тисячам загарбників і удаваним відступом затягнули їх у болото. Кіннота на флангах замкнула пастку, лучники кинули коней у хаос. До заходу сонця поле мовчало, повне трупів. Османські втрати сягнули близько десяти тисяч. У Skanderbeg лише кілька сотень полеглих. Балканські села били у дзвони. Казали, що Бог повернувся. У наступні роки перевали Мокрица та Отонете повторили той самий урок. На вузькій стежці чисельна перевага стає тягарем. А коли перерізано постачання, навіть меч важчає. У тисяча чотириста п'ятдесят шостому році бар'єр під Ораніком знову спинив наступ. Османські паші змінювалися, результат – ні. Skanderbeg читав гори як мапу, використовував туман як щит, а скелі як непроникну стіну. Кожна атака ламалася, лінія кордону лишалася нерухомою. У липні тисяча чотириста шістдесят шостого року сам завойовник Константинополя прибув на Балкани.
Мехмед прагнув врятувати свою честь, ведучи понад сто тисяч воїнів джихаду. Десятки тисяч увійшли до долини Шкумбін, але в тісних проходах їх задушили камінь, спрага й засідки. Skanderbeg виснажував їх нічними ударами, руйнуючи лад зсередини. Султан повернувся приниженим. Наступного року спробував знову, знову потрапив у засідку і втік верхи у темряву. Після того, як ледве врятував життя, більше не наважився повернутися. Військо Скандербега ніколи не перевищувало дванадцяти тисяч. Та його розвідка була бездоганною. Кожен перевал, кожне джерело, кожне село були вплетені в його план. Імперія програвала не лише мечу. Вона програвала пам'яті, знанню землі та святій справі народу. Він не воював проти держави, він воював разом із мовою гір і пам'яттю людей. Після перемог він не залишився в обороні, переходив у наступ, спалював османські застави та блокував шляхи вторгнення на роки. За двадцять п'ять років десять великих походів розсипалися. Османські втрати перевищили шістдесят тисяч. Жоден клаптик землі не був відданий. Тінь орла стала холодним попередженням. Хто йде сюди, виступає проти неба. Взимку тисяча чотириста шістдесят восьмого року Skanderbeg лежав у лежі з високою гарячкою. Його меч був поруч, обладунки біля узголів'я. Він ніколи не знав поразки, не втратив землі, пішов, забравши назад борг крові. Перед смертю сказав своїм воєначальникам лише одне: сила, що оскверняє святе, одного дня повернеться під іншим ім'ям. Не дайте впасти щиту. Балканські гори зберегли цей голос. Тінь орла й досі шукає світло на камені, бо пам'ять живе довше, ніж меч. Помста Скандербега – не легенда однієї людини, а народу, який повернув собі пам'ять.